Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися на нього і приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така маринована риба, звичайна, просто філейка, намаринована ось така риба. Дуже я люблю смачну, смачна вона, в моїй сім'ї таку люблять і таку я готую. Так що давайте будемо готувати разом. Така філейка, я з філейки, то можна шкірку здоймати отако, а можна і не здоймати, як хто любить. То так можна здоймити шкірку з цієї, я помила її файно, можна здоймити, а можна і не здоймати. І будемо отако її маринувати. О. Отако. Отут у мене є, на спід кладемо риби. Отако в слої кладемо рибу. Отак кладемо тепер цибулі. Шарами так перекладаємо. Кладемо трошки моркви. Ось таку.
І треба це попробувати може зарядити, чи воно вже давно воно ніхто не розумієш?
Знову рибу. Отаку. Ось так. І знову кладемо цибулю. Тепер моркви. Тепер даємо отакий, я роблю, даю корочок отакий оцту. Отако сюди. І даю трошки соли. Так, чайну лежку соли даю. Так, даємо тут ще зо два листочки лаврового листка, даємо пару горошин чорного перцю, заливаємо трошки олії і робимо далі так само. Риба, цибулі, морква. І втрамбовуємо отако. Так, отут кого знову ми даємо зараз. От оцей, бо тут багато, у мене тут аж 8 філеїв. Даю ще трошки соли. Даю ще цибулі. Ось так. І моркви.
А все добре втрамбовую. І заливаю олією. Заливаю олією, даю ще тут лавровий листочок зверху і даю ще пару горошин перцю. Отаку. І тепер так, аби попало, гей туди всюди, всюди аби попало. О, отако. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі. Це закриваємо кришкою і ставимо на холод. О, отако.